Курточки мікс першого сорту, вага 10 кг, ціна 4,2 євро за 1 кг. Так, перша в цьому лотику буде ось така парка, розмір емочка пише. Така йде як під джинс. Так, наступна буде безрукавочка. Ось така, також великий розмір, десь приблизно L, XL. Так, наступна буде також, напевно, чоловіча. Ні, жіноча. Дивіться, яка красотка. Вона йде як лижня. Так, розмір не пише. Приблизно М-ка. СК М-ка. Наступна у нас буде безрукавка. 100 грамівочка, ось така чорна. Дивимося далі. Ще одна курточка жіноча попалася. Ось така звичайна чорна. 42 розмір. Далі. Ой, безрукавочка від Tommy Hilfiger. Дивіться, який Томік попався. Де тут у нас? Ось. Хоп. І ось така етикеточка. Емочка розмір. Наступна буде у нас. Так, що у нас тут пише? Том Тейлор жіноча. Також бренд. Ось така синя подовжена. Далі. Ой, клас, така лижня куртка. Дуже гарна. 42 розмір. Щось дуже тоненьке. Як весняне, піджачок, напевно. Так. Так, розмір не пише, приблизно СКМ. Це як піджак, курточка, щось типу з верхнього одягу. 40 розмір курточка. Дивіться, яка гарна. Дуже довга. Ще одна безрукавка. Ні, 100 грамівочка. Ось така. Так, C&A бренд. Ось така курточка буде жіноча. Розмір не пише. Ще одна лижня. Ось така термокуртка. 40 розмір. І остання буде безрукавка. Дуже класно. Дивіться, просто бомбезно. Так, Париж пише, але розмір не пише. Есочка. Есочка, емочка. Все, ми розпакували з вами весь мішечок. Якщо вам сподобались такі курточки, пишіть нашому менеджеру для замовлення.